Вітаю всіх, хто зараз слухає невеликий мій спіч про Івана Франка. Ми підійшли до чергової річниці від дня народження, 167-ї, власне. Говорити про Франка і легко, і важко. Ну, важко, тому що, ну, це скала. Скала — це граніт, це людина таких можливостей, таких втілень, все те, що він досягнув, важко про це говорити. Можна перечисляти його 50 томів, в яких могло бути і 100, якби хотіли видати всі його архівні матеріали. Можна говорити, що він поет, що він публіцист, навіть вчений, що мав ступінь математика, що він і драматург, і прозаїк, і все-все, і краєзнавець, історик. Буквально він, певно, займався, не займався, не знаю, чим він хіба не займався. Всім, всім на світі, але в основному це була творча робота, титанічна робота. Прожив 60 років, але вісім з них останніх, це була мука, це була каторга. Руки йому покорчило, він навіть не міг брати в руки перо, писав дуже важко, але писав, але творив до останнього свого подиху. Я не буду розказувати всю біографію, бо це неможливо. Просто треба зрозуміти дві речі. Чи, може, одну річ. Шевченко народив націю, народ український, а Франко виховав її своїми працями, своїми стараннями, своїми виступами, журналістикою, буквально всім. Він це працював, щоб виховувати народ, писав історичні довідки. Він, якщо говорити в контексті нашого краю, Богородчанського краю, ну, то найперше кидається у вічі його похід пішки з Лолина до Іваниківки, де було його перше кохання Ольга Рошкевич, на свого вуйка тут було, який похований, власне, в Іваниківці. І він тут бував. А крім того, він бував в наших краях, те, що мені відомо, був в Старих Богородчанах, його був знайомий, добрий приятель Твердохліб Петро, здається. Далі він був у Крихівці, у Старуні, збирав фольклор. Те, що можна було зібрати, казки там, прислів'я, ну і так далі, і так далі, тому подібне. От, є фотографії з студентами із Похилки. Ну, ясно, що бував в Богородчанах, він не міг оминути Богородчани. Тоді телебачення і газети не писали про це, тим більше. Ну, поляки не надто його любили, бо він висловився не дуже чемно, там, про Адама Міцкевича, називав його поетом зради. Ну, але це тоді така була політика, таке було життя. І Франко бував у Франківську, бо завжди є така загадка: а чому Франківськ? А чому Франківськ, коли він народився на Гуєвичах, коли це Дрогобиччина, коли це Львівщина? А він бував багато у Франківську. І колись Роман Горак написав у «Літературній Україні», що у Франківську мало місць, пов'язаних з Франком. Я дав відповідь, що неправда, що таких місць є 20.
Що в нього було кохання Йозефа Дзвонковська, він дружив з її братом і хотів заснувати комуну, але це як він писав «Квітка осіння бита дощами», він пише про неї. Вона відмовила йому не тому, що, ну так, він писав, що вона горда і так далі, але справа була не в тому, а в тому, що вона хворіла і була вчителькою, і так само і вона казала правду. Вона померла у віці 30 років і похована зараз в меморіальному кладовищі за нашим драмтеатром імені Івана Франка. От, і тому, ну, це є багато місць, я вам зараз на пальцях не покажу, де був Іван Франко. Ну, а перший раз він появився у Івано-Франківську, у Станіславові тоді, коли його етапом пішки, фактично босо вели з Коломийської тюрми у Нагуєвичі. Тоді він перший раз побачив Станіславів. А останній раз, якщо не помиляюся, він був у 1912 році, виступав там на Січових Стрільців, є так званий Бомбей, така була чайна, зараз там, ну, то міняються будинки, але там є та таблиця, що Іван Франко тут в 1912 році читав свою поему «Мойсей», «Мойсей», ту знамениту поему. Мав він певні якісь соціалістичні погляди, атеїстичні, але після розмови з Андреєм Шептицьким він зрозумів свої деякі помилки, похибки. І Шептицький якраз коли помер, він собі відправив панахиду, він дав знак священникам, що це він людина Божа. Ну, це так коротко про Франка. Я, власне, в своїй творчості зупинявся теж на його життєвих якихось моментах. У мене є «Франковими шляхами» книжка, є там маленькі радіоп'єси, є «Мій герой», я його називаю своїм «Мій герой». І ще, що цікаве, в цьому році ми відзначати 130, 165 років дня народження Вінценза. А Вінценз – це польський поет, власне, письменник, не поет, який народився на Гуцульщині, і він написав цю відому книжку «На високій полонині», де і про Довбуша пише. І він перший в 30-х роках в Галичині відкрив на своєму подвір'ї пам'ятник Франкові. Тут, бачите, це такі польські стосунки, ну, мудрі люди завжди між собою порозуміються. І зараз ще кілька слів скажу, що от його ці слова «Не пора, не пора москалеві Яхові служити», вони зараз, як зараз актуальні. Ну, про поляків не будемо говорити, ми, наші друзі, приятелі, ми порозумілися. Майже на всіх рівнях. А щодо москалів, ну, самі розумієте. І ще одне забув сказати. У Глибівці є дуб, посаджений до його ювілею в 30-му році, чи 36-му, я точно не скажу. Є такий дуб. Ну, пора його вже зафіксувати, я бачу його, але тоді не було фотоапарату, де його зафіксував. Тобто є багато місць, які пов'язані саме із життям і діяльністю Івана Франка. Пам'ятників дуже мало, на жаль, є в Іваниківці, і має бути у Хмелівці. Давно вже погруддя <laughs> очікує свого часу, ну, зараз війна, і, може, не до встановлення. І Богородчани мали би мати так само чи пам'ятник, чи таблицю. Ну, поки що цього немає, але ми його пам'ятаємо. І його найкращі слова, які він міг би сказати, пророчі слова, це остання війна, це до бою зі звірством чоловіцтво стає. Оце цей момент пророчий, коли все чоловіцтво, все людство повстало проти раші, москалів, якими зараз наші героїчні Збройні сили ведуть війну. Тому слава Україні, героям слава!